Вітаю! Мене звати Оля. Я вже багато років прибираю у вас в оселях, от, навожу, допомагаю наводити лад і дуже люблю чистоту і затишок. Тому вирішила поділитися з вами деякими секретиками і лайфхаками зі своєї практики. І сьогодні розкажу про такий секретик. Мабуть, ви всі хазяюшки стикнулися з тим, що не завжди наші рідні на кухні люблять діставати дошку для того, щоб там зробити собі бутерброд, наприклад, да? Або беруть дошки для сирих продуктів і ріжуть на них хліб. Ну, така маленька відступ, маленький відступ. Скажу, що, наприклад, я вдома, так же само, як і на виробництві, розділяю, ну, виділила окрему дошку для сирих продуктів, на яких я ріжу м'ясо, рибу, там, ну, таке щось. Так, виділила таку, яку можна поставити в посудомийну машину, прокип'ятити, або, ну, коротше, щоб можна було піддати її великим температурам. Для того, щоб не розповсюджувати всякі там глісти, мікроби і все інше, сальмонельози і таке подібне. От, так от, для того, щоб мої домашні не користувалися тією дошкою або взагалі клали на поверхню для того, щоб її не царапати і не різати. І, по-друге, щоб все це естетично виглядало, от, я купую в магазинах звичайні, називаються підставка під гаряче, да, то, що ви кладете на стіл і ну, там ставите гарячі тарілки. Я кладу її в тій зоні, де в мене роблять, ну, де мікроволновка, де син, чоловік роблять собі там бутерброди, чай готують, там, гріють їжу і відрізають хліб або там ковбаску, сир. От, вона лежить естетично, ну, я вибираю такі, які мені подобаються під інтер'єр, під настрій, під <laughs> сезон. Там, взимку, наприклад, в мене були білі, типу сніжка. Да, зараз на весну якісь зелененькі будуть, там з кавою, може, з фруктами. Ну, тобто, це ж знову ж таки питання карману, наскільки ви хочете розкошелитися, і питання естетики, щоб радувало око. Тому що якщо ми задоволені і нам подобається там, де ми живемо, то, звичайно ж, що багато проблем, да, відпадають, тому що ми всі проблеми вирішуємо з гарним настроєм, тому що в нас очолює гарна атмосфера. Так, щось я сьогодні багато відступаю від головного. Тому для того, щоб підведу підсумок, для того, щоб зберегти поверхню на кухні цілою, неушкодженою, можна просто класти такі ж підставочки під гаряче і на них різати хліб або будь-що. Вони там деякий час вони витримують. От потім, коли вона стерлася або порізалася, можна замінити її завжди. Але ваша поверхня завжди буде цілою, неушкодженою, не поцарапаною, красивою і чистою. Ну і тим більше всякі крошки, і все це можна теж зібрати і стряхнути в мийку обережно, а не збирати на... <laughs> От, тривога. Ну нічого. Так що, от такий сьогодні від мене лайфхак. Всім гарного дня, мирного неба, яке нам сьогодні як дуже не вистачає, і всього найкращого.